Леви, привіт! Тиждень для вас з 10 по 16 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Якщо одна з цих планет у вас є в Леві, можете дивитися цей розклад для вас. Раджу дивитися по всіх планетах, щоб бачити всю картину або програється якийсь суто конкретний. Так, у вас карта життя. О, і у вас карта трансформації. Дуже рідко, до речі, вона випадає. У вас карта життя. Досить хороша карта. Ви можете зараз як надавати життя, так і руйнувати. Відчуй цю силу всередині себе і віддай її іншим. Але будьте обережні, що посієш, те й пожнеш. Дуже, до речі, люблю я оцю карту. Це коли причинно-наслідковий зв'язок, і у вас енергія трансформації, оракул вам говорить. Зараз ти відчуваєш, що все змінюється. Не бійся цього, тому що це є трансформація. Всі переживають ці етапи. Це просто перехід на новий рівень. Одна енергія помирає, друга народжується. Я теж люблю карту трансформації, до речі. І не боюся її, тому що це постійно зміни, де кінець там завжди є початок. Так, у вас радість і невідповідність. Ну що, буде відчуття піднесеності, радості, задоволеності у вашому житті. У мене відчуття, що ви будете відчувати, що дійсно все, що не відбувається, ну і слава Богу. Можливо, будете ось дарувати комусь, заряджати когось своїм позитивом, тому що будете радіти і дарувати іншим. Ну, у вас також іде невідповідність. Ви звалили на себе забагато або відповідальності, або роботи, і ви просто вже не вивозите. По емоціях, можливо, є якісь обставини, де вже вас просто не можете вивести і адекватно на це все сприймати. Є невідповідність забагато. Потрібно, можливо, комусь делегувати, або просто розділити, скласти, можливо, план для того, щоб не перегружатися. Хоча не завжди нам, звісно, це допомагає, іноді бувають такі обставини, що потрібно зробити тут і зараз. Або це не залежить від вас, і ви це розумієте прекрасно, що потрібно зробити, от, піднапрягтися і леви зробити, так чи не так? Всіх у нас бувають такі моменти. Ну що, давайте дивитися.
Які ж у вас події будуть відбуватися, Леве? Про що в нас буде тиждень? Карта Світ. Закриття одного циклу, вихід в інший. Супер! Люблю я карту Світ, це також примирення, це також переїзд, це також інтернет. Вона дуже многогранна. Світ, вона дуже має багато варіантів, але це однозначно перехід на нову спіраль. Закривається одна глава у вашому житті і відкривається зовсім інша. Так, події для вас, Леве. О, <laughs> дьявол, енергія Козерога, токсичність, прив'язка, все, що стосується залежностей. Алкоголь, куріння і все теж сюди належить, також токсичні відносини. Так, середина тижня, що у вас? А, королева жезлів, ваша іпостась, ваша жіноча, або також жінка знаку вогонь у вашому житті, якщо ви, наприклад, чоловік, можливо, є жіноча енергія така, знаку вогонь у вас. І кінець тижня супер! Колесо фортуни у вас, Леве, на цьому тижні три старших аркани, кроме королеви жезлів, а ви посерединці, якщо ви жінка. Тому цей тиждень буде мати велике значення. Якщо ви, до речі, Леве, лайфхак, зараз і порада, не для всіх, звісно, але хочете прислухайтеся, хочете ні, це ваша. Я не можу вас заставити або спонукати, але можу вам просто порадити. Якщо ви зараз займаєтеся якоюсь творчістю в інтернеті, беріть і це робіть. У вас на цьому тижні дуже круто все піде. Прям лайфхак зараз для вас. Тому що тут є карта переходу і є світ, а це також інтернет, і тут може бути, судячи по старших арканах, є сильна зміна і прилив енергії і результату. Так, давайте дивитися. Ну, що у вас тут світ для левів? Що у вас тут? Ну, паж Пентаклі, нові починання, нові ідеї. Ой, а що ж, а що таке? Пауза і дуже важко. Щось вам тут закриття циклу, а перехід на новий рівень, або переїзд, або стосовно якраз інтернету, у вас іде якийсь затик. Іде пауза, переосмислення і дуже важко.
Щось ви тут не можете ніяк розпочати, не можете ніяк зрушити з місця. Є якась, ну, от імператриця на дні колоди. Однозначно є, якщо це ваша творчість, то однозначно тут є затик або з якоюсь дорослою жінкою. І тут, до речі, тут колесо фортуни теж є, яке у вас є по подіях. Різке прояснення. Можливо, у вас з жіночою енергією, з мамою, наприклад, не можете ніяк примиритися. Це також йде примирення. Можливо, ви з людиною якоюсь не можете примиритися. Там пауза і дуже важко вам це дається, тому що не можете примиритися з людиною, знайти, можливо, спільну мову. Що у вас тут по подіях дьявол робить? Що за токсична прив'язка і енергія до людини? Енергія, до речі, Козерога. Можливо, у вас є якісь стосунки з Козерогом. Ви хочете звільнитися. Шістка мечів говорить, що ви хочете покинути, звільнитися від цього дьявола, те, що вас тримає. Але насправді не так просто звільнитися від дьявола, відв'язатися від якоїсь прив'язки і токсичних стосунків чи навіть залежностей. Може тут приїхати до вас людина і може бути п'янка. <laughs> Простими словами, тому що тут є переїзд, недалекі поїздки в приміщення, ви відправляєтесь чи до вас відправляються, і тут може бути і ця зустріч, оцей приїзд, може бути галабала, дев'ятка кубків – це егоїстичне поводження, коли людина п'є і задоволена всім, що в неї є. Також ви можете падати в залежності і намагатися вирватися від цього дьявола і падати в якісь залежності, тому будьте обережні там, от, з березовим соком. <laughs> Так. Королева жезлів. Середина тижня, що у вас? Туз жезлів. Ну, жіноча енергія тут горить, палає. Пристрасть шалена, енергія скорпіона, смерть приходить. О, і сімка мечів. Так, Леве, що відбувається? Не пам'ятаю у вас такої енергії. Зараз вас щось, бачу, штурмить. Є сильна пристрасть. Це ви або до вас. Енергія скорпіона, зразу трансформація, ось ваша трансформація, це та сама енергія, що оракул вам сказав. Відбуваються зміни. Смерть приходить, це помирає одна енергія, народжується зовсім інша. І куди вона помирає? От скажіть, будь ласка, бачите, Це зараз у вас є пристрасть, запал, це я хочу, я хочу, я горю, я це зроблю, тому що я це дуже сильно хочу. Це до діла, до людини бажання, до будь-чого пристрасть. Іде трансформація, і куди ви трансформуєтеся? В самообман або в хитрість і маніпуляції. Хитрість тут, бажання, от, можливо, ви діяли якось запалено і пристрасно, а зараз ви міняєте стратегію на хитрість якусь. Або це по відношенню до вас. <coughs> Вибачте. Можливо, це по відношенню до вас був якийсь запал і пристрасть, а тепер якісь хитрість і маніпуляції якісь у вашу сторону скорпіона або іншої енергії. Вона змінилася. Або це ви міняєтеся. Колесо фортуни. А тут комунікація вхідна у вашу сторону, світ, ось. Якщо ви тут чекали якусь енергію людину, тут рицар жезлів ще на дні колоди, ось він, красавчик, кавалер. Якщо ви чекали, що тут якась історія не рухалася, якась комунікація зависла і не було комунікації між людьми, то тут прорветься. Якщо тут була якась пауза, і ви її чекали, то тут прорветься. Ось колесо фортуни, йдуть зміни, комунікація вхідна, карта світ через інтернет. Но там все закінчується сваркою. Все закінчується сваркою, перепалкою, п'ятірка жезлів нам говорить про конфлікт, тому будьте обережні. Якщо це стосовно переїзду, оцей світ, де ви не могли, наприклад, поїхати кудись, а хотіли переїхати або поїхати, тут однозначно почне все рухатися. Колесо фортуни говорить, що однозначно будуть зміни з цією ситуацією. І ну, у вас може бути внутрішній конфлікт, або через цю поїздку може бути конфлікт. Можливо, хтось не погоджується з вашим рішенням поїхати, переїхати. Ну, тут є однозначно рух у світ, в примирення, но через конфлікт. Ну, конфлікт іноді це топливо для того, щоб вияснити. Ну, в мене відчувається, як це вхідна комунікація у вашу сторону, яка змінюється, де була пауза, і там буде конфлікт з цією людиною. Можливо, буде просто вияснення відносин. Такі новини для вас, Леве. Спасибі, що дивилися. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей.